Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Люди дуже часто намагаються віднайти сенс свого життя. Сотні є багато трактатів про те, в чому полягає сенс життя. Багато філософів, особливо давньої Греції, Індії, роздумували про те, що таке радість, щастя, для чого ми повинні жити. І все це пов'язувало саме з тою радістю. Бо коли ти віднайдеш сенс свого життя, ти будеш щасливий, ти будеш радіти. Але знаєте, навіть зараз теж люди шукають сенс свого життя. Намагаються зрозуміти, а чому радіти в цьому житті, коли ми живемо в часі війни. І от знаєте, натикнувся на таку давню думку, давню мудрість про те, що таке радість. І це дуже переплітається з тим, чого навчав Христос. Отож, ця давня мудрість звучить так. Радість – це коли душа перестає просити те, чого у неї немає, а бути щасливою від того, що має. Тобто справжня радість людини полягає в тому, щоб навчитись радіти тому, що в тебе є. І ця радість полягає в тому, що ти цінуєш те, що в тебе є. Справжня радість – це цінність від того, що в твоєму житті. Цього навчав нас Ісус Христос. Цінувати кожен день, цінувати те, що в тебе є, бо тобі сьогодні дано все найкраще. Господь Бог турбується про твій день. І саме в цей день Він тобі дає все необхідне, щоб ти жив, був щасливий. Але через свою жадібність і нецінування того, що маємо, людина втрачає насправді все. Людина завжди думає, що те, що в мене є, це так собі. В когось краще, і я маю піти і забрати. Що в когось є краще, і відповідно я теж таке повинен мати, і тому я маю цим володіти. А те, що в неї на руках є, вона втрачає. Знаєте, це як Можна порівняти з певними інтелектуальними іграми, де людина, маючи, ну, можна так сказати, можна порівняти, не знаю, наскільки це правильно, з тим же ж таки покером. Коли ти вроді би маєш на руках погані карти, але через те, що ти віриш в певні збіг обставин, віриш в свої сили, ти можеш перемогти. Зрештою, візьмімо Давида і Голіафа. Ізраїльтяни не вірили в свою перемогу. Вони бачили цього Голіафа, непереможного воїна. А хто такий був Давид? Маленький пастух. Але він цінував те, що має. Він радів з того, що є в його житті. Він не шукав хто зна чого. Просто радів від того, що Бог дав йому ласку бути пастухом. І він, як пастух, знав, як можна перемогти небезпечного ворога. Радість – це коли ти цінуєш те, що в тебе є, і ти це бережеш. Ось це є справжня радість. Коли ти знаєш, що це те, що в тебе є, це є найцінніше і найкраще. Коли ти не дивишся, як у когось, а якщо дивишся, то тільки заради прикладу. Справжня цінність – це берегти те, що тобі дано. І от коли людина навчиться берегти і цінувати те, що їй дано, саме їй, тоді вона буде переживати справжню радість. Бо заздрячи іншим, дивлячись на те, що є в іншого, ти прирікаєш себе на постійні страждання. Ти завжди будеш жити і думати, що в когось краще, а я нічого не маю, нічого не маю. Тож цінуймо те, що в нас є. Бережімо те, що нам дано, бо в цьому є найбільша наша цінність і найбільша наша радість. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і ніколи більше ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти безвісті зниклих. Даруй нам сьогодні тиху ніч, завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!